Давай. Зараз до участі в засіданні приєдналося 8 членів комітету із 10. Сподіваємось, Наталія Ігорівна, Сергій Миколайович, можливо, пізніше приєднаються. Але час пізній, ще треба готуватися до завтрашньої роботи. Тому вам був запропонований проект, засідання оголошується відкритим, вам був запропонований проект порядку денного, 6 питань, всі проекти відповідних постанов про скасування рішення парламенту про прийняття закону. Проект був реєстраційний 10037. Які думки щодо порядку денного? Сергій Миколайович приєднався.
Голосуємо.
Сергій Миколайович, добрий вечір. Які думки щодо порядку денного?
Голосуємо.
Починаємо працювати.
Тоді ставлю на голосування порядок денний з 6 питань змістовних, який вам був надісланий. Прошу голосувати. Кальченко голосує за. Артем Валерійович.
За.
Дякую, Людмила Іванівна.
За.
Дякую. Сергій Миколайович. Мікрофончик. Нічого не чуємо, Сергій Миколайович. Давайте, може, що ви спробуєте. Михайло Миколайович.
Папієв за.
Дякую. Оксана Анатоліївна.
За.
Дякую. Юрій Іванович.
Юрій Іванович за.
Дякую. Сергій Володимирович.
Кострийчук за.
Дякую. Олег Михайлович.
Синютка за.
Дякую. На всяк випадок, Наталія Ігорівна і Сергій Миколайович. Сергій Миколайович, нічого не чуємо. Може, у вас які...
За, Сергій Віталійович, за.
Все, є.
За.
Є. Михайло Миколайович, що це саме?
І чуємо, і бачимо.
9 за. Рішення прийнято одноголосно з числа присутніх під час розгляду цього питання на засіданні комітету.
Дякую. Перше питання – це проект постанови, внесений народним депутатом Гончаренком, реєстраційний 10037-П. Проект рішення, проект висновку вам був надісланий, рекомендується парламенту розглянути проект і визначатися шляхом голосування щодо його прийняття або відхилення. Хто хотів би висловитись з цього питання?
Давайте голосуємо, і так все зрозуміло.
Тоді ставлю на голосування проект рішення щодо проекту постанови 10037-П в тому варіанті, який був вам надісланий. Прошу голосувати. Кальченко голосує за. Артем Валерійович.
За.
Дякую. Людмила Івановна.
Марченко за.
Дякую. Сергій Миколайович. Сергій Миколайович. Михайло Миколайович.
Папієв за.
Дякую. Оксана Анатоліївна.
За.
Дякую. Юрій Іванович.
Юрій Іванович за.
Дякую. Сергій Володимирович.
Кострійчук за.
Дякую. Олег Михайлович.
Синютка за.
Дякую. На всяк випадок Наталія Ігорівна і Сергій Миколайович. Взагалі зв'язок пропав. Михайло Миколайович.
8 за. Рішення прийнято одноголосно з числа присутніх під час розгляду цього питання.
Дякую. Друге питання порядку денного – це так само проект постанови про скасування цього ж рішення, реєстраційний 10037-П1, внесений депутатом Моканом та Разумковим. Є бажаючі висловитись з цього питання?
Голосуємо, Сергій Віталійович.
Тоді ставлю на голосування проект в цьому варіанті, як був надісланий. Сергій Миколайович, голосуйте першим, поки не зник зв'язок.
За. За.
Дякую. Дякую. Кальченко за. Артем Валерійович.
За.
Дякую. Людмила Івановна.
За.
Дякую. Михайло Миколайович.
Папієв за.
Дякую. Оксана Анатоліївна.
За.
Дякую. Юрій Іванович.
Юрій Іванович за.
Дякую. Сергій Володимирович.
Кострійчук за.
Дякую. Олег Михайлович.
Синютка за.
Дякую. Наталія Ігорівна. Михайло Миколайович.
9 за. Рішення прийнято одноголосно з числа присутніх під час розгляду цього питання.
Дякую. Третє питання – це так само проект постанови про скасування цього ж рішення, реєстраційний 10037-П2, внесений депутатом Разумков знову, Юнаков, Мазурашу та іншими. Тут у нас народний депутат Микиша, я бачив, приєднався. Так?
Вітаю, колеги.
А ви автор четвертого проекту, да, постанови?
Так.
А, ну тоді секундочку, почекайте тоді, пане Дмитро.
Ну, від П3, да. Дякую.
Щодо третього питання, реєстраційний 10037-П2. Є бажаючі висловитись?
А що, Мазурашу вже перейшов до Разумкова?
Тоді ставлю на голосування. Ні. Прошу, Михайло Миколайович.
Там автор Мазурашу, да? З Разумковим?
Да, Мазурашу, Юнаков, Разумков, так.
Ні, я просто так довідково. Мазурашу ще у фракції «Слуга народу» чи вже позафракційний?
Так і інші фракції «Слуга народу», і Мокан, і Юнаков, і пан Дмитро Микіша.
Якийсь цікавий мікс.
Ну, таке діло.
Сергій Віталійович.
Да.
Да, Сергій Миколаївич?
Голосуємо.
Голосуємо. Сергій Миколаївич, третє питання. 10 0 3.
За.
Єсть. Кальченко за. Артем Валерійович.
За.
Дякую, Людмила Івановна.
Я за.
Дякую, Михайло Миколайович.
Папієв за.
Дякую, Оксана Анатоліївна.
За.
Дякую, Юрій Іванович.
Юрій Іванович за.
Дякую, Сергій Володимирович.
Кострийчук за.
Дякую, Олег Михайлович.
Синютка за.
Дякую, Наталія Ігорівна. Нема. Михайло Миколайович.
9 за. Рішення прийнято одноголосно з числа присутніх під час розгляду цього питання.
Дякую. Четверте питання порядку денного теж проект постанови про скасування закону 10037, реєстраційний 10037-П3, внесений народним депутатом Микішею. Пан Дмитро у нас на засіданні. Будь ласка, пане Дмитро, одну хвилину, приверніть увагу на ключові моменти проекту вашого.
Дякую, колеги. Я хотів би звернути увагу, що якраз постанови блокуючі реєструються під час того, коли під час розгляду відповідного законопроекту були порушені або закони України, в даному випадку регламенту, Конституції України. Це якраз відбулося під час засідання і розгляду законопроекту 10037, як мінімум в частині розгляду правок, коли на засіданні були присутні менше 226 народних депутатів, що унеможливило прийняти будь-яке рішення, окрім провального. І загалом не було, скажімо так, більшості, щоб приймати взагалі будь-яке рішення. І це відбувалося майже по всіх правках, там за рідким виключенням. І тому законопроект, зрештою, не міг вийти нічого, крім того, що він був початково зареєстрований і запропонований до розгляду авторами. І, відповідно, ніякого впливу і зміни інші народні депутати зробити просто технічно не могли. Це є порушенням і регламенту, і Конституції, на що, відповідно, Конституційний суд звертав в своїх рішеннях і роз'ясненнях щодо присутності народних депутатів під час розгляду. Тому вважаю, що якраз це, згідно регламенту, розгляд цього законопроекту 10037 було порушення, і відповідно була зареєстрована постанова блокуюча, яка пропонує відмінити рішення і повернути на повторне друге читання. У мене все. Дякую, колеги.
Дякую. Хтось має запитання до автора чи хотів би висловитись?
Ні.
Тоді ставлю на голосування проект рішення нашого комітету щодо проекту постанови реєстраційний 10037-П3 народного депутата Микіші в тому варіанті, як був вам надісланий. Прошу голосувати. Кальченко голосує за. Сергій Миколаївич.
За.
Дякую, Артем Валерійович.
За.
Дякую, Людмила Івановна.
За.
Дякую, Михайло Миколайович.
Папієв за.
Дякую, Оксана Анатоліївна.
За.
Дякую, Юрій Іванович.
Юрій Іванович за.
Дякую, Сергій Володимирович.
Кострійчук за.
Дякую, Олег Михайлович.
Синютка за.
Дякую, Наталія Ігорівна. Немає. Михайло Миколайович.
9 за. Рішення прийнято одноголосно з числа присутніх під час розгляду цього питання.
Дякую. П'яте питання порядку денного – це проект постанови реєстраційний 10037-П4, внесений народним депутатом Герасимовим та Саврасовим. Є бажаючі висловитись з цього питання?
Нема.
Тоді ставлю на голосування проект рішення комітету в тому варіанті, як був вам надісланий. Прошу голосувати. Кальченко голосує за. Сергій Миколайович.
За.
Дякую, Артем Валерійович.
За.
Дякую, Людмила Івановна.
За.
Дякую, Михайло Миколайович.
Папієв за.
Дякую, Оксана Анатоліївна.
За.
Дякую, Юрій Іванович.
Юрій Іванович за.
Дякую, Сергій Володимирович.
Кострійчук за.
Дякую, Олег Михайлович.
Синютка за.
Дякую, Наталія Ігорівна. Нема. Михайло Миколайович.
9 за. Рішення прийнято одноголосно з числа присутніх під час розгляду цього питання.
Дякую. І шосте питання порядку денного – це проект постанови так само про скасування рішення закону 10037, реєстраційний 10037-П5, внесений народним депутатом Синютко Олегом Михайловичем і Княжицьким. Олег Михайлович, прошу. Олег Михайлович.
Я думаю, шановні колеги, що я буду завтра мати можливість з трибуни виступити і обґрунтувати свою позицію.
Дуже мудро, Олег Михайлович. Дуже мудро.
Дякую. Дякую. Колеги, нема запитань, да, до Олега Михайловича? Тоді ставлю на голосування проект рішення комітету в тому варіанті, як був надісланий вам. Прошу голосувати. Кальченко голосує за. Сергій Миколайович.
За.
Дякую. Артем Валерійович.
За.
Дякую, Людмила Івановна.
За.
Дякую, Михайло Миколайович.
Папієв за.
Дякую, Оксана Анатоліївна.
За.
Дякую, Юрій Іванович.
Юрій Іванович за.
Дякую, Сергій Володимирович.
Кострійчук за.
Дякую, Олег Михайлович.
Синютка за.
Дякую, Наталія Ігорівна. Немає. Михайло Миколайович.
9 за. Рішення прийнято одноголосно з числа присутніх під час розгляду цього питання.
Дякую, Михайло Миколайович. Колеги, ну, змістовна частина нашого засідання вичерпана. В різному у мене нічого. Крім того, що хотів би ще раз подякувати вам за те, що змогли, знайшли можливість зібратися так оперативно і розглянути ці питання. Дякую вам дуже.
Це наш обов'язок і професійна відповідальність.
Дякую, Юрій Іванович. Дякую всім за відповідальність і за належне виконання обов'язку. Хтось хотів би висловитись, колеги? Тоді засідання оголошується закритим.